Вітаю! Ви на каналі Таємниця Таро. Сьогодні у нас буде незвичайний розклад. Я придбала таку колоду карт, називається Оракул карт Цілителя Енергія Парацельсія. У наборі шістдесят п'ять карт. Ви можете на них подивитися, так, які вони такі яскраві, цікаві. За допомогою їх ми можемо подивитися і знайти відповіді, які нас турбують, а саме про наше здоров'я. У нас буде три варіанти, і у кожному варіанті буде по чотири карти. По-перше, ми глянемо, на що нам потрібно звернути увагу в першу чергу, а саме на даний час. Потім глянемо, на що звернути увагу, так як у вас є генетична схильність. Це не говорить, що вам сьогодні треба лікуватись, а просто слідкувати за станом якогось одного органу. Можливо, є генетичні захворювання у вас в сім'ї, а ви і не знаєте. Далі ми подивимося на ваші приховані хвороби, можливо, вас турбує ваш стан здоров'я, можливо, вам постійно спати хочеться або втомлені, постійно ходите і не розумієте, у чому причина. Дізнайтеся і будете знати, з чим маєте справу. І остання карта я називаю неправильний діагноз. Дуже часто буває, що лікуєте одне, а насправді проблема у вас зовсім в іншому. Щоб не втрачати багато часу на різних лікарів і багато обстежень, цей розклад у вигляді експерименту. Подивимося, як він програється у вас. Напишіть, будь ласка, як у вас програлося, мені буде цікаво. Це не карти таро, ви самі все бачите. Кожний орган ви самі побачите, так, і не треба буде вам якось тлумачити кожну карту. І будете три камінчика, можете загадати по них один, і, або другий, або третій варіант. Вибирайте, будь ласка. Так, ось дивіться, які гарні карти. До речі, автор цієї колоди Каріна Таро. Хто знає, той знає, хто не знає, можете подивитися в інтернеті. Якщо будуть бажаючі, то я можу зробити огляд цих карт на окремому відео, якщо будуть такі бажаючі, так? Але карти, карти насправді дуже цікаві, цей оракул. Ну, це такий буде, знаєте, експеримент не тільки для вас, і для мене. Ми подивимося, по-перше, чи, чи дійсно може програватися, так, для кожного, тому що багато людей, багато варіантів, і Ну, насправді небагато варіантів, да, на кількість людей, тому що у кожного можуть бути свої якісь захворювання. Просто ми подивимося, як цей розклад-експеримент програється у вас. Я також загадаю один варіант для себе, щоб зрозуміти, чи взагалі це можливо. Так, почнемо з першого варіанту. На що потрібно звернути увагу в першу чергу, да, так, на даний час. Генетична схильність, так, у вас, прихована хвороба і хвороба, яка є помилковою. Ну, скажімо так, неправильний діагноз, так? Другий варіант. Що потрібно звернути увагу в першу чергу, так? На що звернути увагу як генетична схильність є, прихована хвороба і неправильний діагноз. Це другий варіант. І третій варіант. На що потрібно звернути увагу на даний час? Генетична схильність, друга карта, прихована хвороба і неправильний діагноз. Так, ось дивіться, які гарні карти, до речі. Ось такі карти. Так, вибирайте варіант поки що. Я зачекаю трохи. Так, трохи одвину третій, другий варіант. Ми почнемо зараз з першого варіанту, так? На що потрібно звернути увагу в першу чергу, а саме на даний час, так? Перший варіант, хто вибрав. Дивимося. Так, на даний час це те, що зараз вас може турбувати. Печінка. Як кажуть, здивуйте печінку, випийте води. Ну, можливо, є якась проблема у вас з печінкою, це не обов'язково алкоголь, це може бути все, що завгодно. Здайте аналізи, сходіть до лікаря і будьте щасливі. Просто звернути увагу на цей орган потрібно на даний час. Можливо, пили якісь ліки, які просто, знаєте, дають на печінку, і є якісь такі невеликі проблеми по цьому. Але, знаєте, ви тепер знаєте і можете, може, знаєте, щось болить, і ви не знаєте, що це. А насправді це печінка. В будь-якому випадку Так, на що потрібно звернути увагу, так як у вас схильність генетична, так? Наднирники. Ну, можливо, у вас це сімейна генетична схильність, і у вас цей орган з народження слабкіший за інших. Можливо, це вас зараз не турбує, але зверніть на цей орган увагу, знаєте, і все. Ну, можливо, зараз, знаєте, він вас так не турбує, ви не знаєте взагалі <laughs> про те, що він існує, цей орган, а генетично, можливо, якась є така схильність до слабкого іменно такого парного органу, як наднирники. Так, прихована хвороба. Так, що у нас? Стравохід. Це саме цікаве, це те, що у вас є, але ви не здогадуєтесь про проблему зі стравоходом. Буває так, що болить одне, а причина тому інший орган. Зверніть увагу, можливо, зараз цей орган добре справляється, але у подальшому можуть виникнути труднощі. У будь-якому випадку це така, знаєте, прихований такий слабкий орган. Так, неправильний діагноз. Це четверта карта, це саме цікаве, це те, що може, знаєте, у вас щось болить, ви прийшли до лікаря, і він вам каже, що у вас що? Так, аорта, кровоносна система головного мозку. Можливо, ви думаєте, що у вас проблема з сосудами головного мозку, або лікар поставив такий діагноз, а проблема у вас зовсім з іншим зв'язана. Ви можете подивитися і зараз оцінити, чи це ваш варіант або ні. Але дивіться, який цікавий організм. Головне, що нічого страшного немає, і це вже дуже непогано, я вам хочу сказати. А ми будемо переходити до другого варіанту, хто вибрав, так? Так, на що потрібно звернути увагу в першу чергу на даний час? Так, селезінка. Можливо, у вас часті запаморочення, так? Що може бути? Зниження артеріального тиску і так далі. Ви можете подивитися в інтернеті. Ну, зверніть увагу просто на цей орган, скажімо так, так? Яка у вас генетична схильність? Так, волосся. Ну, можливо, у вас в сім'ї генетично рідкі волосся. Але в наш час є вже, знаєте, різне лікування. Зверніться до лікаря і бережіть своє волосся. Але взагалі це не саме страшне, знаєте, генетична схильність. Зараз такий час, що можна вирішити будь-що. Так, яка, е, прихована хвороба, так? Бронхи. Ну, можливо, у вас, знаєте, що може бути? Ускладнене дихання та болі в грудях, постійний кашель. Зверніть увагу на ваші бронхи, бережіть їх. Ну, знаєте, прихована хвороба, можливо, ви так собі думали, але у будь-якому випадку вам треба звернути увагу на бронхи, щоб не стало гірше. Тому що краще на всяк випадок Так, дуже цікаво, неправильний діагноз у нас онкологія. Так, добре, що це неправильний діагноз, можливо, ви постійно кашляєте або селезінка дає про себе знати, а ви думаєте, що це онко. Ну, в будь-якому випадку це неправда. Можливо, ви себе накрутили. Я відразу її переверну, так, щоб не вас, не себе не лякати своєю присутністю. Можливо, коси випадають, і ви себе вже, знаєте, накрутили. У будь-якому випадку у вас нічого поганого немає. Селезінка, волосся і бронхи – це не саме страшне, це можна пролікувати і все буде добре. Онко немає, і це вже все непогано. Так, е, другий варіант. І третій варіант. Переглянемо, на що потрібно звернути увагу в перший, в першу чергу, так, на даний час. Так, вуха і та слух. Ну, знаєте, можливо, запалення якесь, яке потрібно пролікувати, або застудили вуха. На даний час це так. Ну, це не саме страшне, але на це треба звернути увагу, можливо, просто якась така слабкість, погано чути стали. Ну, це таке. Так, яка генетична схильність? На що потрібно звернути увагу? Можливо, у вас в сім'ї щось постійно хворіють. Це на що? Алкоголізм. Ну, це не говорить, що ви алкоголік. Можливо, у вас у роду є така проблема і схильність до алкоголю. Але якщо ви сильна духом людина, то вас це не буде стосуватися. Можливо, знаєте, немає повторної карти. Чомусь мені здається, у нас була у якому це варіанті, в першому чи у другому печінка, так, можливо, можливо, у вас є генетична схильність до і слабка у вас печінка, можливо, також бути. Знаєте, дві карти однакові не бувають, тому, можливо, це більш з печінкою зв'язано, а не з алкоголем. В будь-якому випадку алкоголізм – це також хвороба. Так, яка у вас прихована хвороба? Так, генетичне захворювання. От цікаво, так? Можливо, вже немає також такої карти у колоді, можливо, вже така була в першому або в другому варіанті, але у будь-якому випадку ви знаєте, про що йде, тому що генетичне захворювання – це те, що зазвичай повторюється у сім'ї, знаєте, від батька до сина, ви зрозуміли. Якщо у вас це повторюється, ну, я, мені здається, що кожна, кожна людина знає, яке у вас генетичне захворювання. Так, і прихована хвороба.
Чи, вибачте, неправильний діагноз коліна і лікті. Ну, можливо, вам поставили діагноз, або ви самі так вирішили, що у вас проблема з ліктями, а насправді, можливо, у вас щось інше, але віддає на, на коліно, і ви думаєте, що у вас там проблема. Можливо, взагалі, знаєте, проблеми з печінкою або якась генетична хвороба. Насправді, це може бути все, що завгодно, що у нас випало. Так, генетичне захворювання, вуха, печінка. Ну, у будь-якому випадку розклад доволі цікавий. Кому сподобався розклад, пишіть в коментарях, як у вас програлося. Я дякую вам за перегляд відео. Якщо вам було корисне і цікаве відео, це означає, що не дарма витрачаю свій і ваш час. Так, дякую вам і гарного дня!